У зв'язку з останніми змінами у законодавстві мені почали ставити питання щодо термінів дії довідки В Л К. Відповідаю. Навіть після внесених змін у наказ Міністерства оборони номер чотириста два ситуацію з термінами дії довідок В Л К для діючих військовослужбовців так і не було врегульовано до кінця. Відповідно до згаданого мною чотириста другого наказу, для військовозобов'язаних в облікових цілях постанова В Л К міського або районного Т Ц К та С П про ступінь придатності до військової служби дійсна протягом п'яти років з дня проведення медичного огляду. Для військовозобов'язаних у мирний час та під час мобілізації, а також для резервістів протягом одного року з дня проходження огляду. Для військовослужбовців, членів їх сімей, працівників З С У, які виїжджають за кордон, постанова В Л К про можливість виїзду буде дійсна протягом дванадцяти місяців з дня огляду. А от для осіб, які приймаються на військову службу за контрактом, постанова В Л К про придатність дійсна всього лише шість місяців. Так само, як і для громадян, які призиваються на військову службу за призовом осіб офіцерського складу. У цьому випадку постанова В Л К про придатність кандидата на військову службу також дійсна протягом шести місяців із дня медичного огляду. Термін дії довідок В Л К в інших випадках, окрім згаданих мною, у законодавстві не передбачені. То як можна їх визначити? Відповідно до пункту шість розділу два наказу номер чотириста два Міністерства оборони, військовослужбовці направляються на В Л К з метою визначення ступеню придатності до військової служби у разі виявлення у них під час обстеження або лікування захворювань чи наслідків травми, поранення чи контузії. Отже, оскільки терміни дії рішення В Л К для багатьох категорій таки не було визначено, можна вважати, що довідка В Л К діє до наступного медичного огляду військовослужбовця. Огляду, який проводиться за рекомендацією лікаря і лише у випадку настання захворювання, травми, поранення чи контузії, якщо таке захворювання дає підставу вважати, що військовий може бути обмежено придатним або непридатним до служби. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.